Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Бородянській громаді на Київщині незаконно звозять сміття на полігон біля села Нове Залісся, адже комунальне підприємство, яке цим займається, не має необхідних документів на вивезення сміття. Про це повідомляє Держаудитслужба України. Ба більше, цей сміттєвий полігон у селі Нове Залісся вже дуже давно вичерпав свої потужності і мав би бути і закритим. Але й це не зупинило вивезення сміття туди. І зараз ця сміттєва пляма набула масштабів екологічної катастрофи. В проблемі розбиралася наша колега Олена Квітка, і вона зараз на прямому зв'язку з сміттєвого полігону з Бородянки.
Так.
Олено.
Екологічна катастрофа, яких масштабів зараз ти можеш нам підрахувати? Як ти сама почуваєшся серед цього ганебного місця? Тут дійсно таке просто вау.
Колеги, ну ще раз доброго ранку, але я думаю, що масштаби ось так от просто не передати. Нас, звісно, попереджали про те, що це дуже специфічне місце, з, м'яко кажучи, дуже специфічним запахом, щоб запастися якимись масками, платочками. Але я навіть не уявляла, що це настільки. Знаєте, тут можна просто за десять хвилин, які ми тут є, тут можна просто вчадіти від запахів, і це ще не літо. Я не уявляю навіть, що тут відбувається літом, коли це все починає гнити. Мене обсіли мухи, тому що вони тут просто рояться. Ну, не знаю, це от просто гори сміття, якщо простими словами, гори сміття і місцева громада, яка просто тоне в цих горах сміття, і сміття абсолютно, абсолютно, абсолютно різне. І ось щодо масштабів і щодо території цього смітника, цього полігона, є попередні підрахунки Держаудитслужби, і вони називають цифру, що це тринадцять гектар. Для порівняння це двадцять стадіонів Вемблі в Лондоні. Але насправді місцеві кажуть, що ця територія цього полігону біля селища Нове Залісся, вона набагато більша. І, власне, збитки, які цей смітник вже приніс громаді і екології, оцінюються в шістсот тридцять мільйонів доларів. На хвилиночку, друзі. Але найгірше те, що ось тут поруч, буквально довкола цього смітника, живуть люди. Тут є ціле селище. Дуже активна громада. Сьогодні у нас, на жаль, один представник з громади, це пан Роман, і місцевий активіст, який знає, на жаль, цей смітник як облуплений, знає все про все. До нас мали ще приєднатися люди, але там є брама на в'їзд до цього сміттєзвалища, і за інформацією, що цих людей зараз не пускають після того, як дізналися, що сюди приїхали журналісти. Ну, пане Романе, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Якщо він добрий. Скажіть, як ви тут живете? Оце от перше питання.
Ну, це сміттєзвалище відоме ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Звичайно, воно було не таке. Після дев'яностих років, як розпався Союз, Цим сміттєзвалищем почало займатися таке підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю «Утилсервіс», яким керує пан Березюк.
Дивіться, тут був кар'єр, і почали люди без просто звозити сміття, і от те, що ми зараз бачимо, це катастрофа.
Люди не самі звозили, люди не самі звозили.
Дивіться, а як на людей це впливає? От ви кажете, що де тут люди живуть? Я так розумію, що там ліс,
Ось за оцим лісом село Нове Залісся. Буквально ось туди, ну десь до п'ятисот метрів, там уже селище міського типу Бородянка, геріатричний інтернат, в якому зараз проживає більше триста вісімдесят.
тобто медичні заклади.
Це не медичний заклад, а це геріатричний інтернат і психоневрологічний інтернат.
З іншого боку, у вас є озеро.
З іншого, Голубе озеро, звичайно.
Що там? Яка ситуація?
Там фільтрат. Колись хоч Бородянська санстанція і управління Держпродспоживслужби у Бородянському районі, хоч ставили попереджувальні знаки, що там неможливо купатися, неможливо вилов риби. По факту ми з вами стоїмо, під нами дванадцять метрів сміття, тому що це все просто було вивезено як пісок і глина, кар'єр був. Так само, як і те Голубе озеро, це був кар'єр, аналогічний. Тільки там докопались до води, воно заповнилось водою. Тут до води не докопались. Спочатку сюди просто звозили побутове сміття, є відповідна постанова Київської обласної державної адміністрації з вісімдесят першого року.
Угу. Дивіться, тут звозять це просто масштабом. Ви казали, що у людей, що у людей навіть тріскаються хати, коли ці шеститонники тут вигружаються.
Я більше скажу, тут скотомогильник був навіть в одній частині.
Це правда?
Да, ми з вами їхали по центральній вулиці, зараз їдуть повністю ця вся техніка. У тих, кого вистачає, будемо так казати, совісті у перевізників, то вони хоч ідуть по вулиці Польовій. А так, просто центром Бородянки їздять ці семи-восьмитонні вантажівки сміттєві, і це все сюди привозять добро.
Друзі,
Зверніть от увагу, це будівельне сміття. Ось почали вивозити хати в Бородянці, ті, що рашисти поруйнували. Замість того, щоб це утилізувати, перебрати, ви бачите, там і дерево, і скло.
дивіться, е, крім того, що ну, тут абсолютно, я вже казала про те, що тут абсолютно різного характеру сміття. Друзі, ще скажу, що тут живуть цигани, тут купа собак, тут купа тварин. Ну, місце, я вам чесно скажу, жахливе. Але насправді цей, е, це сміттєзвалище мало бути зачиненим. Тобто воно функціонує
У двадцять четвертому році, дві тисячі четвертому році у нас є відповідь від голови Бородянської районної державної адміністрації Петрушенко, був тоді такий пан, і від голови Київської обласної державної адміністрації, від екології.
четвертому. Воно не має працювати вже двадцять років, правильно?
двадцять років в п'ятому році повинні були завершити рекультивацію.
Але
Був розроблений навіть проєкт з рекультивації на шість гектарів.
про це поговоримо.
Так.
Дивіться, у нас е, така ситуація. двадцять років сюди звозять сміття. Е, насправді остання компанія – це комунальне підприємство, е, яке називається, е, яке працює тут, ну, в Бородянка, Бородянка Благоустрій. Ми насправді направили десь тиждень тому їм запит і лише вчора отримали відповідь. От згідно цієї відповіді була така інформація, що новопризначений директор цього підприємства комунального «Бородянка Благоустрій», він був призначений в кінці минулого року. Нині на цьому підприємстві, яке, яке займається вивозом сюди сміття на полігон, проходить аудит, інвентаризація, і поки вона не завершена, вони не можуть ніяк коментувати цю ситуацію.
щодо звинувачень про те, що це сміття там звозиться тут незаконно, будь-що. Але насправді цю сторону дуже б хотілося почути, тому що у нас є сторона громади, але є сторона е, іншого, інша сторона, яку теж треба вислухати. Е, скажіть, у вас же було купа позовів, нічого не зупинило, ви дуже активні.
Позови подавала прокуратура Бородянська. Було рішення навіть Верховного суду, де чітко записано, що утіл-сервіс не має жодних підстав вести тут господарську діяльність.
Дивіться, у вас були, глобально у вас були позови про те, щоб сміття тут не звозили, тому що полі, тому що полігон переповнений, це екологічна катастрофа.
Припинили сюди звозить і рекультивували. А його нема. Нема полігону твердих побутових відходів. Це сміт... стихійне сміттєзвалище навіть у тій е, дві тисячі дев'ятнадцятому році розробленій технічній документації на це сміттєзвалище Бородянської селищної ради написано, що це стихійне сміттєзвалище.
Дивіться, стихійне сміттєзвалище.
Кар'єр, городи написано.
Я перепрошую, але от щоб підтвердити ваші слова про це, що е, таке стихійне сміттєзвалище, про те, що це просто екологічна катастрофа, у нас є коментар е, від Державної екологічної інспекції столичного регіону. І от, власне, вони тут відібрали проби ґрунту е, на цьому сміттєзвалищі. Давайте послухаємо їх коментар, який стан.
Ми встановили перевищення по нітратам майже в три рази, по хлоридам майже в три рази, по амонію і азотоамонійному приблизно в одну цілу там одну десяту рази, але все ж таки перевищення. І пари, ті сполуки, які потрапляють в землю, так, вони є безумовно небезпечними для життя і для людей.
Друзі, ну ви почули насправді, що тут відбувається, і насправді, якщо фактично якби ситуацію ганебну цього смітника не вирішить те, тільки те, те рішення, що тут перестануть звозити сміття або розвезуть це сміття, тому що, як нам повідомили в екологічній службі, що проблема з смітниками в Україні взагалі глобальна, тому єдиний вихід – це переробка цього сміття і заводи по переробці цього сміття, але це гроші. Або рекультивація. Що таке рекультивація? Це ваша пропозиція від громади. Що тут маєте зробити?
Це, це не наша пропозиція, це була пропозиція екологів. Був розроблений проєкт рекультивації на чотири гектари. Це, це значить, що це все сміття повинні зібрати докупи, накрити його земляним шаром, посадити ліс, відповідний трав'яний покрив повинен бути засіяний.
Що це значить?
І потім, там, бачите, у нас там ангар стоїть. В тому ангарі планували зробити переборку сміття. Але, на жаль, далі слів не, не пішло. Навіть організували цілу фірму Глін Крінвей, яка повинна була цим займатися.
Ну, але нічого, як ми бачимо, і це очевидно, що тут просто, знаєте, ця місцева громада Бородянська і саме селище Нові, Нове Залісся, воно просто тонеть в смітті. Проблему треба вирішувати, тому що це вплив як і на екологію, так і людей, тому що люди фактично живуть на смітнику. І що ми знаємо на зараз, за рішенням суду, звезення сміття на цей полігон біля Бородянки має бути припинено, але от по факту кажуть, що все одно сюди його продовжують звозити.
Ну, ви самі коли виїжджали.
Колеги, така ситуація.
Спасибі, Бородянка, Київщина, Олена Квітка зі